Доброго ранку, Аня.
Доброго.
Я дуже рада, що ти до мене приїхала познайомитися особисто. Давай трошки познайомимо тебе з моїми підписниками. Взагалі, що за людина потрапила в мою команду. Коротко розкажи про себе, і далі будуть всякі там інтересненькі вопросики.
<laughs> Окей. Мене звати Анна, я в SMM вже з 21-го року, але познайомилася ще з SMM, коли працювала в коворкінгу і там робила різні публікації, просто без стратегії, без аналізу цільової аудиторії, просто фотографувала та публікувала, і все, в принципі, це не приносило якогось суперрезультату. А потім я вирішила, що SMM мені подобається, тому що SMM – це такий творчість, плюс аналітика, і це прикольно, що можна суміщати. І пішла до школи з SMM і вирішила, що буду вже працювати в саме цій сфері. А там у нас був чат з вакансіями, і таким чином я знайшла свій перший проект в США, з яким я до сих пір працюю. Зараз я є куратором на навчанні в школі New Look і також веду проекти. В мене є проект, де я виступаю тімлідом. Я курую таргетолога та дівчинку-дизайнера. Це Європейська б'юті академія, тому що, якщо знаєте, що ліцензія, вона повинна бути на майстра б'юті індустрії в США. Коли ти приїжджаєш, ти не можеш одразу працювати, потрібна ліцензія. І я працюю в якості маркетолога, в якості SMM-спеціаліста і просуваю дані навчання для того, щоб люди, які приїхали, вони спокійно могли отримати ліцензію.
Розкажи мені, як давно ти взагалі куріруєш людей, допомагаєш їм рости, якісь цікаві історії, ситуації, кейси.
Угу.
Як тобі взагалі співпраця з людьми, як ти себе відчуваєш?
В принципі, подобається допомагати людям, навчати людей. А я працюю куратором з середини десь 23-го року, тобто це вже майже рік, і це класно, тому що вони до мене звертаються, і я там даю їм розширений фідбек, і в мене там, як правило, відгуки там: "Аня, ми там навіть не дивилися в цю сторону, це класно, що ти там підсказала". І я думаю, що тут потрібно зробити ремарку, тому що я веду людей не ті, які хочуть стати SMM-спеціалістами, а у яких є свій бізнес. І вони хочуть розвивати і залучати потенційних клієнтів. І це класно, тому що я розумію, що ці люди, вони вже виросли, і вони ще хочуть масштабуватися, і можна їм таким чином допомагати. Інколи такі бувають питання, там: "Аня, як там завантажити таблицю там в Excel?" Ну, у мене всі, в принципі, студенти хочуть навчатися, хочуть дізнатися чогось нового, і вони там задають інколи такі питання, там, де ім'я там профілю, де там шапка профілю, як там змінити шрифт, як там створити highlights, тобто, ну, такі.
І, в принципі, я їм допомагаю, і в мене завжди там якісь фідбеки такі надходять, що класно, там дякую там куратору за те, що вона відповідає там 24/7.
Розкажи мені, будь ласка, чому ти взагалі вирішила попрацювати зі мною? У тебе дуже багато проєктів, ми з тобою спілкувалися, да, і якби дуже багато зараз проєктів, таких масштабних проєктів, дуже, досить таких, скажімо, елітних деякі такі проєкти, да, про які Аня не має права говорити, але я трохи була вчора приємно вражена, коли ми комунікували на цю тему. Чого все ж таки я, такий ще маленький експерт, який тільки починає масштабуватися, рости, чому ти вирішила все ж таки прийти до мене в команду?
Угу. Ну, загалом мені подобається, коли я бачу результат від своєї роботи. І коли я приходила до Європейської б'юті академії, в нас там було всього 1000 підписників, і це була така маленька школа, про яку ніхто не знав. І зараз нас там вже 6 тисяч підписників, і нашу власницю її впізнають вже там на вулицях, і це класно, і я бачу результат від своєї роботи. А ти мене підкорила щиростю загалом, що там немає такого, що там ідіть працювати, ви там будете працювати по 2 години, ви там будете чилити на морі, все буде окей, там нічого не потрібно, наберете собі команду і будете просто там гроші загрібати, як ці інфоцигани роблять. В тебе такого в блозі немає, і я зрозуміла, що ти загалом сильний експерт, коли там побачила, що говорять про тебе студенти, і там були ще такі нарізки, там, де ти розповідаєш своїм студентам про навчання. І я зрозуміла, що ти сильний експерт, і хочеться попрацювати, хочеться, щоб масштабувалася ти і залучати класних людей, студентів до тебе на навчання, і також бачити від своєї роботи результат.
Клас. Цим ми, в принципі, і будемо займатися, тому що Аня, крім того, що вона ще куратор, вона ще якби в команді в нас, да, і ми зараз активно будемо пропрацьовувати різноманітні стратегії, брейнштормити для того, щоб з різними платформами. В Ані вже є досвід працювати на Ютубі, опять же, цією, да, академією американською.
Так.
Тому ми будемо зараз такий ще досить, досить великий фокус уваги приділяти Ютубу. Я прям була дуже щаслива, що мені попалася людина, яка <laughs> розуміється на Ютубі, тому що в Україні дуже важко знайти. Реально я шукала експертів, просто я хотіла навіть купити якусь консультацію чи уроки, в нас немає. Дуже мало українських експертів, які просуваються на YouTube, там буквально 2-4 людини, на яких я підписана, але вони не консультують, вони не дають, ну, взагалі нічого не розказують, просто займаються своїми блогами. І ти така думаєш, блін, ідеш знайти ту людину в Росії ж купляти не будеш.
Так, так.
Хоча там дуже це все розвинуто, але хоча я недавно чула, що вони заблокували Рутюб третій раз уже. <laughs> От. І це є. І виходить, що така, типа, якби і ти хочеш, да, якби є попит у багатьох експертів у нас на українському ринку, але ще ця опція не створена, тому, можливо, Ми будемо в цю сторону дивитися і якось теж масштабувати експертів в сторону YouTube.
Так.
Будемо дивитися, як вийде. Ти сказала про інфоциганщину. Розкажи мені, будь ласка, ти вже давно в цьому бізнесі, ти працюєш з багатьма експертами, спілкуєшся з ними більш тісно. Як взагалі відчуття, куди котиться український інфобіз, що ти можеш по цьому поводу сказати, які в тебе прям відчуття, і може в комунікації з цими клієнтами ви там дотично про щось говорили?
Ну, в нас, якби Україна, вона поділилася на дві сторони. Це класні експерти, дійсно, які продають навчання. І, в принципі, вони продають навчання не за такі великі гроші. І ці інфоцигані, які продають дуже дорого. І, в принципі, вони настільки вже сформували ось цей ринок навіть таргету, тобто вони вливають туди дуже багато коштів, в них люди купують, але, в принципі, немає ніякого результату. І це мене дуже турбує, тому що я розумію, що є дійсно класні експерти, які хочуть розвиватися, які хочуть передавати досвід. І є ось ці такі акули бізнесу, які просто якусь воду налили там в своє навчання і такі: все, давайте там купляйте за $1000. І я розумію, що навіть дивлячись за SMM, багато людей вони не розуміють, навіщо стратегія, навіщо там аналіз цільової аудиторії, конкурентів.
Після навчань таких.
Так, в них, ну, тобто в них немає загалом структуризації роботи, що робить SMM, тому що в мене дівчинка до мене звернулася, і вона каже: "Аня, я монтую відео, я монтую там дописи, я там роблю тексти, я там кожен день щось заливаю, але це не дає якби результату". Я кажу: "Почекай", кажу, а ти робила стратегію клієнту? Вона каже: "Яку стратегію?" Я кажу: а на початку там брифувала, можливо, свого клієнта? Вона каже: "Ні, я нічого такого не робила. Тобто я просто там SMM пішла, і вона просто вирішила, що от в такому стилі треба робити дописи. Тобто вона просто фото відредагувала, і навчання вони дійсно не структурують роботу там SMM спеціалістів.
Дійсно, я з тобою хочу погодитись, тому що я спілкуюся дуже з багатьма теж дівчатами різного масштабу експертами, спілкуюся з маркетологами і з іншими продюсерами, які продюсують, скажімо так, більш сильніших експертів. І також чула таку версію, що теж вони бачать цей переломний час, такий період на українському інфобізі, коли просто люди або йдуть в дві крайності, або йдуть в легку легкость, або просто розуміють головою холодною, що не може бути в легкості, да, там, да, я не спорю, медитації це класно, да, там, заспокоїти голову, це потрібно, коли ти там в стресовій ситуації, але тобі треба срочно залити там рілс або сторітелінг, або ще щось.
Так.
Це окей, я не спорю. Але коли ти не маєш цих інструментів елементарних, щоб поняти, наприклад, що тобі треба, куди має йти твій клієнт, який має бути ріл, щоб попало якби в серденько твого клієнта. І такі, знаєте, оці, вчора ми з тобою бачили рекламу, да?
Так.
Як ото там, прокачай там що-то свою женську енергію, перейди з третього рівня на п'ятий рівень всесвіту і, типу, виростеш в грошах X10.
П'ятий, так.
Come on, ну окей, ладно, як я це можу зробити, якщо я би, наприклад, все життя працювала на касі в АТБ, і тут раз-два я стала там, не знаю, там перейшла до тебе за 390 гривень, купила доступ в цей п'ятий рівень, і різко я там почала заробляти не 10 тисяч гривень, а 100 тисяч гривень на касі. Мені, ну, там, де лишилася, там нічого не змінивши в своєму житті, не зробивши ніяких нових кроків, не отримавши нових знань, да, не примінивши нові інструменти, вирости X10, ну це просто, ну, unreal, як на мене. Я не знаю, я дуже хочу. У мене був період, коли я ось недавно, да, коли в мене всякі моменти в житті странні происходили, да, я дуже часто медитувала, мене ранок починався з медитації, але чогось лучше не ставало. Ну, із-за того, що, напевно, якби, це не тільки в цьому діло, да, треба було просто не сидіти медитувати, а ще підняти жопу, щось робити в тому інстаграмі. Ну, чи будь там, де ви продаєте свої ці послуги там, чи що. От, і якось дуже прикро, що дуже багато людей на це ведуться. Прямо вчора з тобою дивились, одна реклама за другою, всі там, одна другою краще, да, там, то про виплати, то ще якась дурня, і ти просто така,
Так. Виплати, медитації, що там ще, духовні, це духовні наставники.
да.
Ну, це так, це прикольно, звісно, медитація — це класно як додатковий інструмент взагалі заспокоїтися, але чим воно допоможе вирости в доході, ну, я не розумію, тому що дуже багато там навіть цих зірок, які там з країни болота, вони ж загалом на цьому і беруть. І я думаю, окей, я помедитую, що далі? Мені хтось гроші закине на картку, що відбувається взагалі?
Всесвіт. Всесвіт такий, ой, вона медитує, наконец-то, 10 тисяч гривень, 100 тисяч гривень, давай, маленька, продовжуй.
Да. Да.
І ти просто...
Да, да. І я така, о, підходить, підходить.
Так це робота, да. А давайте я ще підключу дихання маткою, да, і куплю оцю жабку, цю китайську. Я розумію, що це важко, коли ти там береш там, все життя там, умовно, робила щось одне, воно працювало, да, там, якщо, наприклад, ми беремо офлайн, наприклад, б'юті-сферу, да.
Так.
Раніше що там, дівчата, а чим кого краща вивіска, в кого там лучше працює сарафанка, того клієнти.
Угу.
Зараз, типу, поки ти не в онлайні, в тебе клієнтів немає, по суті, да? Тобто так і сидиш своїм сарафаном, але ніяк ти не ростеш. І виходить, що тут людина привикла, да, умовно, все життя, як в мене була на навчанні Олічка, да, вона є студія в Харкові до сих пор працює, там косметологія, лазерка, і в неї були тільки сарафаном приходили клієнти, і вона: Віка, я хочу покорити цей онлайн.
Угу. Угу.
Я знаю, що типу, жінки там вже там, вона гарно виглядає, ну і там 35+. От. І це є, і треба покорити, я хочу це зробити, тому що, типу, каже, я вже все, ну я розумію, що за цим ріст. І людина йшла, вчилася, щось робила, зараз робить класний інфопродукт, але прикол в тому, що Це до цього треба дойти, тому що вона розуміла, що вона витрачає багато часу в студії, плюс це багато часу для людини, яка взагалі перший раз вже пішла в це все прям так глибоко, виділяти час, да, але вона бачила з цього результат, і це класно.
Так. Так.
І просто тут вже момент того, наскільки ви готові брати в руки відповідальність за свої дії, да, і якщо ви дійсно хочете там масштабу, то тут або ви йдете і робите щось для того, щоб ви отримали цей масштаб, або якби далі сидіти на попі рівно. І все.
Так, це так і є, тому що, ну, більшість людей, вони ж хочуть загалом легкий результат, вони побачили там якусь гарну картинку, але я просто кажу там своїм навіть студентам і собі кажу, що ця гарна картинка, це, звісно, класно, але ви ж не бачили, як вона цього досягала.
100%.
Тобто і тут момент того, що ви бачите вже розвиненого експерта, який вже, в принципі, там 10 років, і ви хочете також, але потрібно, ну, мати на увазі те, що так не буде, і потрібно зрівнювати все рівно себе з собою.
Угу.
Тому що оці люди, які там, ой, я там зайшла тільки там щойно в Інстаграм,
Саме хотіла сказати, зробила рілс, він залетів на мільйон, і я набрала 10 тисяч підписників за 2 неділі.
да, і вони такі,
Хочеш, як я йду на курс?
да, і вони такі, окей, а якщо, ну, там в мене не вийде, наприклад.
Да, мене не залетить.
Вони такі, все залетить, ми вам даємо інструкцію.
100%.
Я там нещодавно наткнулася там, якщо ви хочете, щоб ваші рілси там по мільйону залітали, я там вам дарую інструкцію, пишіть там щось плюс в Дірект. Я така, ну окей, написала цей плюс, і вони мені просто скинули купу тем для рілсів. І я така думаю, ну добре, я запишу про себе, і що далі?
Що мені з цим робити?
Це якось мені допоможе? Що, ну, я не знаю, теми я можу сама прописати, мені не важко.
Да?
Тут просто проблема в тому, що там було прям така, типу, інструкція, як ваш рілс залетить. Я думаю,
Я дам тобі формулу, да, волшебну формулу.
<laughs> окей, думаю, чисто раді приколу, думаю, що ж там така за інструкція?
Мгм.
А там просто теми вона накидала, і я така, ладно.